Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Bosch, серія Gigalight на цоколь H4 з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту 1 987 301 554. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і також дві потужні світлодіодні лампи. Потужність даних ламп 30 Вт, як заявляє виробник. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. На ближнє світло на кожній лампі йде 6 світлодіодів, на дальнє світло по 12 потужних світлодіодів. На кожній лампі також є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так все яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має, як і заявлено, 6000 Кельвін, кольорна температура. Потужність лампи, нагадаю, 30 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі ламп обов'язково на них розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.